На святу суботу мені подзвонили, якийсь мужич- мужчина подзвонив до мене і сказав, що, що ваш син визволений з полону. Я думала, що буду скакати від щастя до неба.
шістдесятидворічна Людмила – мама звільненого з полону військовослужбовця Олександра. Свято цього року для їхньої родини особливе, розказує жінка. Почула голос сина, коли святила у церкві великодній кошик.
Христос воскрес, кажу, воістину воскрес. Мам, що ви робите? Кажу, синочок мій миленький, то ти. Боженько, я така рада була.
Привіт, Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Як ти там?
Нічого, все нормально. Лежу в госпіталі на лікуванні.
Як твоє здоров'я?
Ну, нормально, відновлююся.
Які тебе проблеми там щось, щось знаю з ногою?
Ногою м, заживає. Скоро буду вдома.
Мама постійно молилася за повернення сина додому, розповідає рідна сестра експолоненого Ольга.
Повідцепляла чорні ленти, дівчата поцепляли нові. І тут така новина хороша.
Як він був в полоні, я такого дня не було, щоб я не плакала, я ночами не спала. Я ждала свого синочка, я молилася. Всі люди надіялися, родина, друзі, однокласники. Ми дуже надіялися за, за мого синочка, що він таки прийде. Бо ми його всі любимо, знали, ми його в Бога вимолили.
Брата мобілізували наприкінці дві тисячі двадцять четвертого. Два місяці навчання на полігоні, далі передова. Там, каже сестра експолоненого Ольга, отримав поранення.
Наступив на метелик, міна якась. Щось з ногою в нього там проблеми. Пальці, п'ятка. Ну це вже ми зараз дізналися. І все. Він не виходив на зв'язок. Я вже мала буквально в п'ятницю йти в військкомат. Але друг знайшов його вже в списку полонених. І ми відразу пішли в військкомат. Там написали заяви, все, що положено, поліція, Ес Бе У. І тоді вже і бригада прислала підтвердження, що він безвісті зниклий.
У полон Олександр, військовослужбовець однієї із механізованих бригад, потрапив у селі Дачне, що на Донеччині, два місяці тому.
Їх малися забрати з полю бою, по окопах сиділи. Казав, що я вже прощався з життю. Я всіма прощався, а потім ну, таке вийшло, що русські забрали, попав в полон. Він то каже, що е, пальці в його щось там, ну щось з ногою в його. А так він мені ну, не хоче казати. Тільки дуже просить, щоб я до його приїхала. Він хоче побачити мене. Він крепкий мене хлопчик. <laughs> Ми всі казали, що він виживе, він ліси рубив, він крепкий, у нас він такий.
Робочий хлопець.
До війни син здобув освіту слюсаря-механіка, працював на пилорамі, захоплювався риболовлею, допомагав матері господарювати, будував плани на життя, розказує Людмила.
Хочу, щоб він прийшов, щоб він вженився. Я хочу внучату, хочу, щоб він мені поміг, щоб дав Господь, що його ніжки були здоровенькі, він мені все зробить. І щоб хлібчика мені построїв, щоб поросятко тримати. Ну, вже зараз городу багато я не сажу, бо здоров'я, здоров'я не дозволяє.
Жінка говорить, як і кожна мати, діти якої перебувають у полоні, хоче, аби всі чоловіки і жінки повернулися до своїх родин. Нагадаємо, дев'ятнадцятого квітня, окрім Олександра, з російської неволі повернувся лучанин Василь Ковалюк. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.